Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні займаємось жоржинами. Ось так вони перезимували в льосі, дістали їх і тепер чистимо. Беремо корінець, відрізаємо все, що підв'яло, да? Все, що згнило, зіпсувалося, залишаємо тільки бульбочки гарненькі, тому що якщо бульба ось така, то вона просто в землі загниє, тому краще залишити такі бульби, які живі. Це жоржинка не пережила. Сьогодні трішки прохолодніше, вітерець. Два дні стояла просто літня спека, тридцять градусів. Сьогодні вітерець прохолодний такий. Жива?
Да.
Жива.
Цю я не буду обчищати так сильно.
Угу. Воно відчувається, да? Е, і по кольору відрізняються корінці. Оці всередині, коли зрізаєш, вони або білі, ну, живі. Якщо жоржина пропала, всередині коричневе таке. Жовте, коричневе. Ну, ще ось такий корінець. Тут трішки заплісні. Так, ось такий всередині, яка так невдало. Ага. Ця жоржина не пережила. Ну і остання, да? Не залишилось жоржинок. Це добре збереглася. Багато в неї бульб. Це ж вони з насіння вирощені.
Все.
Шаром розклали жоржини. Зараз будемо присипати їх ґрунтом.
І отак жоржинки ми залишимо на дворі, накриємо їх таким мішком. Трішки притиснемо, щоб він не улетів. Ну і все, залишаємо отак жоржинки на дворі прокидатися. Якщо будуть якісь там е, приморозки, щось, то ми їх заберемо там в якесь підсобне приміщення. А так взагалі вони будуть стояти на дворі. Будемо чекати, поки вони попрокидаються. Ну а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео.